Ну, ви сто відсотків вже бачили цих відосів дуже багато, коли приходять дівчата і інший майстер показує там якусь не дуже гарну роботу, коли треба виправляти. Ми зараз поговоримо не про то, ті погані роботи, а про виправлення і розмови про виправлення. Ну і, звісно, що в кінці це завжди гарний результат, було б дивно, якщо б відео і фото були не гарні. Але часто звучить такий текст, що після того, як зробили тест пасмо, була стрес-зона, яка вже відвалювалась або рвалась. І, звичайно, всі ми знаємо, що з цією стрес-зоною на волосі не можна її вже освітляти, висвітляти, тому що, скоріше всього, вона зламається, якщо не сьогодні, то найближчим часом. До речі, уточнюю, що зараз ми говоримо про блонд або про якісь техніки, ну там ертач, мілірування, що завгодно, де якісь такі драбли там, які вони можуть бути, ну, довжину недоосвітлили, або якісь пасма з плямами недоосвітлили. І коли приходять до іншого майстра, часто треба щось там довисвітляти, або, як називають, дочищати, щоб був гарний блонд. Дивіться, якщо так сталося, що ви зробили тест пасми і десь на довжині у вас є та стрес-зона, стрес-зона – це та зона, де волосся рветься в вологому стані до якоїсь висоти. Оце все буде стрес-зона. Якщо після тест-пасми ваша стрес-зона рветься, то з нею вже нічого не можна робити. Мається на увазі світліше. Немає щадящої суміші, щоб зробити світліше чи почистити ту стрес-зону. Немає. Ці всі рецепти, вони не щадящі для уже стрес-зони, яка створилась. Навіть якщо сьогодні волосся ще лишиться у клієнта на голові, ви зробите реконструкції, понятно, що зробите укладку, і вона така вся гарна піде додому. А протягом тижня чотири та вся стрес-зона почне ламатися в довжині і в густоті. Тобто вона все рівно обламається. Ніякий догляд не допоможе спасти ту стрес-зону. Тому я е, Зазвичай в таких випадках клієнту зразу показую цю стрес-зону, показую, що вона рветься. Якщо клієнт хоче світліше бути, пропоную їй зрізати це волосся, тому що воно все рівно не витримає. Якщо не сьогодні, воно все рівно обламається. Немає догляду, який утримає то волосся на довжині. Немає. Я, людина-практик, вам кажу, що воно відпаде. І майстри, які це роблять і знімають відео, теж знають, але не говорять, що воно відпаде. Тому я, наприклад, пропоную клієнту або зразу підрізати, або не робити світліше довжину, яка не витримує, або якийсь е, варіант, не страждаючи перфекціонізмом. Що я маю на увазі, не страждаючи перфекціонізмом? Дивіться, ну так, наприклад, клієнт хоче бути світлішим в перспективі, да? І тут вже е, волосся, яке росте з голови, це все дозволяє, а довжина не дозволяє зробити його світліше, і клієнт не хоче зрізати довжину, бо буває, що це досить велика довжина. Тобто ми домовляємося про якийсь середній варіант, коли довжина не зовсім така біла і ідеально по малюнку чиста, ми її не чіпаємо, тільки тонуємо. А тут вже робимо ту основу, яка буде в основному, да, ну, кольорі. І тобто десь там три-чотири місяці, до півроку буває так, що відрощуємо ту довжину і зрізаємо. І клієнту не так стресово. Тобто я пропоную декілька варіантів клієнту, і клієнт сам обирає, на що він погоджується. Чи на волосся, коли страждаємо перфекціонізмом, і воно буде обламуватися, і вона каже, я знаю, нехай потрохи ламається, я буду доглядати, потім зріжу. Другий варіант, коли вона погоджується зрізати всю стрес-зону. І третій варіант, коли це не той чистий варіант, який хоче клієнт, але лишається і довжина, якість волосся зберігається. Я вважаю, що треба бути чесними з клієнтом. А як вважаєте ви? Чи треба бути чесними, чи все ж таки, ну, щось не договорювати клієнту? Як вважаєте ви?